Попри теплий вересень, комунальники та чиновники Рівного вже готуються до зими. Кажуть, цьогоріч потрібно утеплюватись, тому мережі вже перевіряють та активно ремонтують.
Мережі зараз в даний момент проходять випробовування під тиском. Ви бачили, по місту є пориви, роботи виконує Рівнетеплоенерго. Щодо посипочних матеріалів, ШЕУ, пісок у нас заготовлений, додано до минулогорічного, оскільки та зима була не такою суровою, залишились матеріали і додано пісок у нас 5 тисяч є.
Заступник міського голови Олексій Хмелецький звернувся до членів виконкому з проханням подбати про матеріали завчасно.
І не брати в борг, як ми постійно беремо 100% у Тадєєвича, то все-таки виділити кошти, відповідний резерву для того, щоб закупити інертні матеріали, тобто сіль. От. І я думаю, якщо рішення виконкому була б така добра воля, ми б пошукали десь з якихось інших перекинули, щоб докупити солі. У нас сьогодні є 300 тонн. Це якби на місяць уже якоби і нормально, але якщо б резерв створити такий і закупити, це було б нормально.
Рівнянам нагадали, проблеми з газом цьогоріч будуть, але на роботу галузі освіти це не вплине, адже заклади обігріватимуться у вихідні та вночі менше.
Місто практично отримає набагато менше газу, ніж в минулому році, тому буде, на жаль, холодно. І тут ми вже нікуди не подінемося. Ми змушені цю зиму будемо просто перезимувати. На початку 90-х років, коли показували Прибалтику, коли вони від'єдналися від Радянського Союзу, і мало не буржуйками собі палили в багатоквартирних будинках, ми з них, можливо, посміхалися. Зараз прибалти живуть набагато краще, ніж ми.
Тому, аби остаточно взимку не замерзнути, комунальники вже облаштовують під'їзди багатоповерхівок, утеплюють їх, встановлюють лічильники та регулятори тепла. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.